Сьогодні, п'ятого серпня, вінничани в рамках третього туру зійдуться в протистоянні з Рівненським Вересом. Буде протистояння як на полі, так і очікуємо на трибунах. Мають їм приїхати вболівальники з Рівненського Вересу, де також підтримка внушає і дуже цікава. Тому очікується дуже цікавий матч як на трибунах, так і на самому полі. Всім доброго дня недільного. Сьогодні Вінницька Нива зіграє з Рівненським Вересом. Дуже цікавий матч. І зараз ми дізнаємося думки вінницьких вболівальників про гру. Люди йшли.
Угу.
Хлопці, для клуб каналу вболівальників хочете? Ні? Горді хлопці. Доброго дня. Для клуб каналу вболівальників можете поділитися враженнями? Ні?
Тільки цей ход відкритий туди, з тої сторони не пускають.
Там чи?
Ну, болельщики все йдуть.
Да, все.
Може, з ними щось там?
А що?
Та ні.
Ні.
А що такого? Правда, чоловік п'ятнадцять двадцять.
Ну, все одно.
Ну да.
Але в кадр попадуть.
Що, можеш пригласити? Народ різноманітний.
Давай.
А що тут такого? Футбол футболом. Якийсь захід чекають, що.
Вболівальники Вереса також приїхали в невеличкій групі, але...
Два парусики.
Да, да.
Да, такі, ну такі величезні.
А ви з Рівного також? Ні?
Ні, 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 я їхав, такий йшов, а потім, да.
А ви з Вінниці? А ви з Вінниці, так?
А он,
Можете для клуб каналу вболівальників пару слів сказати? Ви будете на футболі?
а як?
Да? Можете сюди підійти? Які ваші очікування, прогноз? На Вінницьку Ниву ходите, вболіваєте, з якого року?
Ну ми, да, да, да.
З якого року? Представтесь, будь ласка.
Із, із, і, і, Петро Сергійович Швець агрономічний. Ході я
Голосніше.
Скільки я, скільки я е, з Локомотива ще, і ще Юнчинян грав, і ще, і ще.
А, то ви зі стажем такі, да, да, цікаво.
О. Да, да, я болельщик такий. О.
То ви знаєте, да, цього року скільки років команді майстрів? Таке питання.
Кому е, е, ці Ниви?
Команді, команді майстрів, так, так.
Скільки років?
Так, скільки команді?
Та як скільки років? Як, та їм взагалі немає команди ще, то, то так, щоб команда була.
Ні, маю на увазі.
Ми, ми надіємося, що ми, що ми, дивіться, у нас президент з Вінниці, Гройсман з Вінниці, і, і стадіон пропадає, стидно, і в нас посіщаємось саме лучше на Україні, у Вінниці.
Перший раз в Вінниці. Ну це, це ви праві, так, так.
І як це йому не стидно?
Так. Ну я хочу вам задати питання, ви виграєте символічний приз. Е, скільки в цьому році команді майстрів, е, команді років виповнилось? В якому році перший раз зіграв?
Помню, е, е, в якому році вони перший раз, вообще перший раз, е, це я вам скажу, скільки я пам'ятаю, то першу ігру Вінницька Нива зіграла на, на острові фестиваль, тоді ще був.
Так, так. Угу.
От там була перша ігра.
Ну, це цікаві дані, да, цікавий раз почув.
Да, це була перша ігра Вінниці. А потім вона була на, на м'ясокомбінат десь і потім трохи це оплатив.
Ну, цікава інформація, да. Так я не почує.
Но, но перша ігра була на, на тоді цього.
Да.
Це старожили знають, хто болельщик.
Ага. Ну, це...
І я від них це, це почув.
А в п'ятдесят восьмому вже Локомотив, да, оце почав.
Потім вже пішов Локомотив, і Локомотив був у нас такий, що ми ще й кубок могли взяти.
Ну, дякую.
Но тоді вже мали ми грати з Цільноградом.
Дякую, дякую.
Ну тоді, ну тоді в нас були хлопці, тоді був Панчишин, Панчишин,
Да.
На два слова.
Вишневський. О, в общем, хлопці там такі були, що майстри були капітальні.
Поскольку это ваш долг службы,
Да, дуже вам дякую.
Оце саме була у нас е, пік був.
вот когда было открытие
А потім вже занехали, почали стройки ці.
стояла биотуалета и то закрыто.
Ну, дуже вам дякую за інформацію. Така символічна фірмова ручка вам за таку
Да.
Минуточку.
інформацію. Да.
<laughs>
Не, Совсем
Дякую, дякую вам.
Ну,
не, вы не, вы не поняли.
Дякую. Вболівальники купляють атрибутику. Можна вас для клуб каналу вболівальників? Свої враження, очікування перед грою з Рівненським Вересом, будь ласка.
Будь ласка. Ну,
Представтесь, вболівальник Вінницької.
Сінчук Володимир Миколайович, номер десять, <laughs> картка.
Так, власник клубної карти, до речі, так, приєднуйтеся, да, придбайте собі клубну карту, дуже модно, круто і стильно.
Да. Уже, вже приєднався, вже придбав. Да. І бажаю, щоб кожен придбав. Це дуже, як каже Віталік, модно, стильно. От, і гарно.
І що ви очікуєте?
Тільки перемога, тільки перемога, тільки перемога.
Що пере...
Вже більше все, відступати нема чого.
У нас такий невеличкий конкурс, таких два питання. Хто перший відзначився в цьому сезоні в Вінницьку Ниву? Прізвище назвіть, будь ласка.
Ой-ой. Перший, перший, перший.
Хто відзначився?
Забув.
Так, пеналь і потім.
В цьому сезоні перший.
Я зрозумів, да, да, да.
Так, да.
А, ні, перший же, що відзначився, це в цьому, в Реал Фарма тоді вважається.
Так, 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 да, да.
Да, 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 ми там два нуль победили триста.
Можете подумати, так.
Ні, не вспомнив.
<laughs> Ну, да, жаль.
Не вспомнив.
Сергій Андріїв перший гол забив, да, <laughs> да.
А, Ан- Андрієв, да, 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 перший гол, да.
Да. Да, ну, все одно, незалежно від того, ми вам даруємо символічну таку фірмовну ручку.
Добренько. О, дякую.
<laughs> Будь ласка. До нас підходять дуже активні вболівальники, вболівальниця.
Я і так красотка, мені бабушка каже, що я сама красива дівчинка в світі.
Андрій, Анд, Андрій і Аня, будь ласка, ваші враження.
Від чого? Ще нічого не, ще нічого не случилося.
Поділіться. Ну як, враження перед грою, хвилювання там.
Отлично, нема ніяких вообще.
Да, да,
Настроение бойове, да?
Ви давайте ми вкриємо ніви, і все буде хорошо.
прогноз.
Маленький такий хлопчик, дивіться, приготовився. Очі боже.
Ваші прогнози, прогноз. Твій.
Мы сегодня выиграем.
два один.
Два, два один.
Бабца, конечно, жалко, но мы сегодня выиграем.
Да, Бабічук Вереса на воротах стоїть.
А може не буду стояти.
В смысле не може?
Да? Так, так як в свій час не у Тернопіль, да, Андрієва не випустили Дугієнка.
Не може.
Ну, Дугенка не випустив, тому що він всіх на ньому жовтих заробляти тако на вірочку.
Може, ну, Андрій два один, да, каже, ти любиш прогнози, чи ти так скажеш?
Не люблю, я погано вгадую.
Да. <laughs>
А я ставки теж проіграю на парі матч.
Ну, на перемогу ставити, да.
А я, а я вообще не играю, потому что я проиграю все. Ну, короче, если мы сегодня не выиграем, то я даже об этом думать не хочу.
Ну, ми переможемо, переможемо.
Конечно.
Вболівальники і гравці, можна сказати, які грають, да, хтось з вас грає, да.
Да, я
Да, він грає за Вінницьку Ниву.
Да, майбутнє, майбутнє наше вінницького футболу. Що ви очікуєте? Можете сказати прогноз?
Ну, я гадаю, Нива має виграти цей матч. Ну, і, мабуть, мабуть, з рахунком, мабуть, рахунок буде два один.
Ти можеш так, стань сюди, стань сюди, сюди.
Ну,
Ну, бачиш, два один, ще прогнозує два один. А ти що думаєш?
думаю, що рахунок буде чотири два.
В любом случае не
А ти що скажеш? А скільки займаєшся футболом?
два роки.
А за яку команду? Прем'єр Нива чи Прем'єр Нива?
Примерно.
Добре, все, вболівайте, підтримуйте активно. Сідайте до зелено-білої сім'ї на перший, другий сектор. Добре? Все, давайте до перемоги, хлопці.
двадцять, ну що це за ерунда?
Вболівальники зі, зі, зі стажем.
Віталій, чуєш?
Вболівальники зі стажем. Клуб канал вболівальників. Будь ласка, ваш прогноз або відчуття перед матчем.
Чого це? Чого це? Трудно сказати.
Представтесь, представтесь.
А, це Коваль Володимир, болільник сімдесят шостого року. За Ниву, за Локомотив.
Яке ваше передчуття? Або можете прогноз сказати. Бо багато хто прогнози не любить, але можете так.
Знову прогноз я теж не люблю, але раніше вигравав прогнози.
Ти який ваш?
Думаю, що два нуль, мабуть, должны.
Два, да. Треба, да.
Треба, треба виграти.
Треба, треба, треба три очки.
Удачі, Ниві.
Да, дякую, дякую.
З нами ще вболівальники, можете представитись, будь ласка.
Антон. Олексій.
І скажіть ваші прогноз, будь ласка, або можете сказати відчуття ваші, яке можете.
Відчуття, ну наші відчуття сповнені найкращих сподівань, тому що ми прийшли на футбол вперше за останні сім років. Ми давні вболівальники вже, але десь така була перерва. Сьогоднішній прогноз, ну, віримо в перемогу, але, можливо, нічия. Але ж ми, як справжні вболівальники, віримо на цю не тільки на перемогу і будемо підтримувати нашу команду. Нива вперед!
Вперед, дуже вам дякую, віримо в перемогу.
Будь ласка.
Да, да, приємно. Дякую, дякую. Закінчився матч Ниви Вереса нуль нуль, безгольова нічия. Будь ласка, вболівальник зі стажем, представтесь, будь ласка.
Да. Леонид.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від, від гри, від нульової нічиї? На жаль, не, Нива не отримала три очки. Ну, ваші
Ну, забивать надо. У Федосова были моменты.
да, були не реалізували.
Или невезун какой-то, или что-то непонятно. Ну и игра ожидает лучшего. Мне кажется, что очень э, хавы, в центре хавы работают не так, как раньше. Э, перестали э, пас играть, что постоянно эти нагрузки идут, а там команда сзади, от, они отбиваются и, и все. А такой,
Може, не вистачило нестандартного якогось рішення, да, дії якоїсь такої, да, видумки такої.
ну да, да, перед штрафной что опаздывают вот эти подхваты. Все,
А вам не здалося, що коли червону картку отримав Верес, виходить, вони освіжили гру і вирівняли склади, бо наші вже втомлені були, так?
да,
Можливо.
да, да, вот что-то это тоже сыграло роль.
Да, да. На жаль, да.
Я не знаю, или они посчитали, что сейчас будет легче, да, да, да.
Да, думали на, на одній нозі, але, на жаль, треба було працювати. Да.
Ну, вот я все бью на то, что вот это перестала пас игра какая-то. Нету пас, как раньше, да.
Розбалансовка якась, да.
Они все сейчас грузят вперед, а, за, а там игроков много. Вы же заметили, что по подаче они постоянно головами.
Да, програвали.
Там вот этот у них был двадцатый чи какой, бородатый такой.
Стандарти взагалі не робили. Да, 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 він з скали прийшов до них, да, да.
Да, он э, головой там все и выигрывал, и подчищал и края, и все.
Да, підчищав.
А у наших вот не было такой Я не знаю, напора такого. Их придавить было бы.
Да, да. Не вистачало цього одного якогось натиску, да.
И, и Федосову что-то не везет. И я вот только переживаю за Коровякова. Может, он бы помог.
Ну, з Поліссям кажуть, що може, може з Поліссям вже має вже бути готовий.
Что будет уже?
Ну, подивимося.
Он же там был, он там был, то не знаю как.
Да, він.
Он Бабичук же не стоял.
Да, там. Да, Бабічук сьогодні був на заміні. Не ризикнули випустити.
И этот вратарь какой-то такой вроде, но он какой-то везучий.
<laughs> Да.
Мне показалось, все, мяч к нему идет.
Да. Да, прилипав ворота, м'яч до воротаря Вереса.
Федосов обязан был забивать головой, там вообще был.
Да, ну і не вистачило йому так якоїсь от видумки.
Что-то ему не везет.
Да, та, на жаль, на жаль, да, як ви сказали, не вистачало цього останнього якогось пасу, такого хитрого.
Да. Он такой игрок, что он на контратаках лучше. Он умеет типа мяч протянуть, а когда там автобус сзади,
Да, йому важко, важко.
то там важко. Ну вот так, но, но не знаю, может, раскатаются.
Дякую.
Но, конечно, полузащита
<laughs> Дякую. Да. Да, центр поля ще в нас, да, сьогодні.
и Хохлова забрали в защиту потом.
Да. І Найко травмувався ще, треба відмітити.
Да, и Хохлова в защиту. А там эти мальчики, Шаповаленко и, и Долинский, я от них большего, да, ожидал.
Ну, буде. Да, ще, ще, молодь, да, ще, ще молодість бере своє. Да.
Да.
Дякуємо, дякуємо за коментар. <laughs> Дякуємо.
Все.
Будемо вірити.